Найкращий народ, вінничани. Зупиніться, це дуже мало, що ми можемо сьогодні у Вінниці зробити, але давайте це зробимо. Просто зупинимось і підтримаємо своєю енергією тих людей. Просимо вас. Будьте милосердними, будьте добрими. Дослухайтеся до свого серця і підтримайте тих людей, які зараз просто гинуть. Ви знаєте, люди дзвонять з інших країн Європи в Україну, вони не вірять, що може в центрі Європи сьогодні таке відбуватися. Люди, зупиніться, будь ласка. Дякуємо всім тим, які вже зараз потихеньку збираються тут на цій площі. Дякуємо вам. Ті, хто йдуть на роботу, ми розуміємо, що вам потрібно прийти на роботу, але, будь ласка, відпросіться і прийдіть сюди. Дзвоніть, телефонуйте, всі, хто зараз стоять на площі. У кожного з вас в телефонному вашому списку дуже багато є номерів друзів. Дзвоніть їм, нехай вони